Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І мама, мовчазна, бліда, мов стіна, і тато поволеньки каже: «Війна».
Війна прийшла на українські землі 1 вересня 1939 року разом із першими німецькими бомбами, що впали на Львів та інші міста. А залишила їх 28 жовтня 1944 року. Українці ж як нація зустріли війну одними з перших 1 вересня 1939 року, а завершили одними з останніх 2 вересня 1945 року. Український напрямок був головним на Східному фронті, а відтак у всій війні. Саме тут діяло в різний час від 50 до 75% всіх дивізій Вермахту і половина всіх радянських сил, чотири фронти та 54 армії. Незважаючи на те, що Україна належала до Східноєвропейського театру війни, українці воювали по всьому світу. Український слід залишився на полях головних битв на інших фронтах Другої світової війни: Вестерплятте, Дюнкерк, Монте-Кассіно, Нормандія, Маньчжурія. Українці були мобілізовані або долучилися добровільно до більшості головних світових армій, що протистояли фашизму.
Сьогодні, 8 травня, виповнюється 80-та річниця перемоги над нацизмом у Європі та відзначається як День пам`яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Завдяки указу Президента України, виданого у 2015 році, Україна долучилася до європейської традиції відзначати 8 травня Днем пам`яті та перемоги. Пам'ятаємо, перемагаємо!
Пам'ятаємо, перемагаємо є гаслом цього дня.
Тімоті Снайдер сказав, що не важно, скільки мільйонів, важно гибель однієї людини, тільки помноженої на мільйони. Розумієте? Цінність життя однієї кожної окремої людини. Ось важлива річ. А вже на скільки мільйонів це ви помножите? Ну так, це вже буде статистика. Сталін дуже любив статистику. Читайте цю книжку, тут гарні речі є. Це «Діалог історика з читачем», так і називається, «За ідентичність і незалежність». Війна Росії проти України, історичні передумови, геополітичні паралелі і так далі. Вся історія воєн, історія правдива ще не написана. Не написана.
І не знаю, коли буде написана. Бо це все історія, але це не все, що було на війні. От. Так само, як і зараз. Все, дякую вам. Ну, пам'ятайте, знати треба історію. І не здавайте її, бо це наша історія. Не треба нікому йти на поводу. Треба знати нашу історію. Це буде важливо для майбутніх поколінь. Ну от, теперішня війна, вона нам показує, що треба цінувати мир. Отак. Дякую.
Символом відзначення пам'ятних днів Другої світової війни став червоний мак. В українській народній творчості мак як символ, пов'язаний із війною та військом, нерідко символізує козака, який героїчно загинув, боронячи Україну.
Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Графічне зображення є своєрідним. З одного боку воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою розміщені дати початку і закінчення Другої світової війни та гасло. Спочатку це гасло «Ніколи знову». Пізніше, за нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом і по сьогодні є гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна.
Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни. Золотими літерами вписані їх прізвища та імена в книзі пам'яті. Пам'ятаємо також імена наших сучасників, героїв-випускників. 16 наших випускників, які загинули в російсько-українській війні, захищаючи усіх нас, свою родину, свою країну, Україну. Ліна Костенко. І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотої коліна. І щось мені таке болить. І що це є? Напевно, Україна.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не стали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, мов повітря прозорі. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в навчанні. Хай відомими стануть всі герої незнані. Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Якийсь маленький чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної ниви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина ще чекає, та Бога ще його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й вже нема там батько змучений, Торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина ще чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина ще чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Стоїть обеліск, і на нім імена, які вкарбувала священна війна. Стоїть обеліск над печаллю могил. Стоїть обеліск, в нім скорбота німа, що скрізь по країні синів тих нема. Вони тут не сіють, вони тут не жнуть, лиш вогники квіти їм люди кладуть, лиш сльози вмивають синів імена, що їх із собою забрала війна, що їхні серця дуже довгі літа земля українська собі пригорта.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Життя як пісня, що не підзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не підзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб, чорний, як лихо, і жахом пропах, навіть боїться гніздитися птах, віти, мов горе зламаних рук.
І це на світі треба пережити.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як Належить, принаймні вік прожити, як належить.
Щиро всім дякуємо. Ми будемо жити. На нас вже зачекалась перемога. Слава Україні!
Дякуємо за увагу.